Ми звертаємось до населення з тим, щоб вони пам'ятали, що це захворювання існує, що з кожним роком ми виявляємо досить велику кількість людей, які хворіють на цю недугу, і при цьому вона стосується не тільки жінок, але й чоловіків. Варто сказати, що кожна шоста жінка, а це майже 80 жінок, щороку виявляють в занедбаній формі, тобто можливості вилікуватись в них небагато. Для того, щоб люди не хворіли, для того, щоб жінки пам'ятали про це захворювання, ми виготовили листівки, виготовили сітілайти по місту, які є, які нагадують про те зверненням, про те, що потрібно обстежуватись. І ми хочемо звернутися до наших жінок з закликом: «Мамо, звернись до мамолога». Мамолог – це той лікар, який обстежує молочну залозу. Але для того, щоб виявити якісь зміни, потрібно звернутися до свого сімейного лікаря. Сімейний лікар проводить огляд, обов'язково проводить анкетування. До речі, анкетування минулий рік вже почали проводити наших жінок, і кількість виявлених занедбаних форм раку молочної залози зменшилась. Тобто це говорить про те, що коли є насторога, результат все-таки буде.